Бріжит Макрон – чоловік. Нові подробиці сенсаційного скандалу. Родина президента Франції судиться з американкою. Та невже відомій блогерці загрожує ув'язнення? Скандал з першою леді Франції знову набирає обертів. Чому про це знову говорять? У чому звинувачують Бріжит Макрон та як дружина президента Франції буде мститися американській блогерці за закиди у свій бік? Розкажу вам я, Олена Ковальова. двадцять третього липня президент Франції Еммануель Макрон разом зі своєю дружиною Бріджит подали позов до суду С Ш А. У ньому вони звинуватили американську блогерку Кендіс Оуенс у наклепі за поширення неправдивих заяв та дивних вигадок про їхню родину. Жінка звинуватила першу леді Франції у тому, що вона чоловік. Пізніше зробила ціле розслідування про Бріжит Макрон та її родину. У ролику тривалістю сорок хвилин біографія Макронів вплітається у масштабну теорію змови. Все це розлетілося мережею і підняло на вуха увесь світ. Але про це трохи згодом. Подружжя Макронів обурені подібними закидами щодо їх пари.
Кампанія наклепу пані Оуенс була явно спрямована на те, щоб переслідувати і завдавати болю нам і нашим сім'ям, а також привернути увагу і здобути погану славу.
У позові двадцять два пункти та вимоги про компенсацію збитків. Зокрема, подружжя Макронів зазначили, що інфлюенсерка тричі проігнорувала їхні прохання спростувати всі брехливі твердження навколо їх пари.
Дезінформаційна кампанія пані Оуенс була покликана зацькувати і завдати болю нам і нашим родинам, а також привернути до себе увагу і відомість. Ми дали їй усі можливості відмовитися від своїх слів, але вона їх відкинула.
Того ж дня Кендіс Оуенс відреагувала на позов у свій бік. Вона записала подкаст, у якому висміяла звинувачення Макронів. За словами блогерки, це все чітко спланована піар-стратегія, аби зруйнувати її репутацію. Від своїх тверджень вона не збирається відмовлятися. Адвокат жінки впевнений, що його клієнтку намагаються залякати, адже з його слів Кендіс Оуенс декілька разів намагалася вийти на зв'язок з першою леді Франції та записати з нею інтерв'ю. Натомість Бріжит Макрон неодноразово відмовлялася.
Отже, іноземний уряд атакує права американської незалежної журналістки, закріплені першою поправкою.
Згідно із законодавством С Ш А, позивач має довести, що відповідач вдавався до недостовірної інформації або викривлював факти. Тобто тепер родині Макронів необхідно довести, що всі заяви Оуенс були хибними. Що ж такого говорила американська блогерка про першу леді Франції? На початку лютого дві тисячі двадцять п'ятого року вона записала восьмисерійний подкаст «Becoming Brigitte», який набрав близько трьох мільйонів переглядів на YouTube, а також присвятила Бріжит Макрон декілька дописів на платформі X. У них Оуенс стверджувала, що насправді перша леді Франції – чоловік. А за словами блогерки, Бріжит Макрон є трансгендерною жінкою. Начебто народилася вона чоловіком на ім'я Жан-Мішель Троньє.
Як доказ, блогерка публікувала фотографію Жана Мішеля, рідного брата Бріжит. Пізніше вона просувала ці твердження настільки активно та впевнено, що не боялася очорнити свою репутацію за такі твердження. Окрім цього, Кендіс Оуенс наголошувала на тому, що Еммануель і Бріжит є кровними родичами і їхні стосунки є інцестом. Саме за ці твердження перша леді Франції готова судитися з американською блогеркою. Чи слідкуєте за цією ситуацією ви? Чи вірите у чутки про трансгендерність дружини президента Франції? Пишіть у коментарях. Хочете бути частиною нашої спільноти? Ви можете підтримати нас, ставши спонсором нашого каналу. Ви отримуєте доступ до ексклюзивного контенту, змогу напряму ставити питання нашим експертам та дивитися відео раніше за інших. У нас є чотири рівні спонсорства. Обирайте той, який підходить саме вам. Кожен внесок – це крок до чесного та глибокого контенту. Ми створюємо цей канал для вас, але з вашою підтримкою зможемо робити ще краще. Тож саме для вас більше аналітики, більше інтерв'ю та більше правди. Доєднуйтеся до спільноти тих, хто не просто дивиться, а змінює. Кнопка «Спонсорувати» під цим відео. Гендер Бріжит Макрон почали активно обговорювати ще у грудні дві тисячі двадцять першого. Саме тоді зросла політична напруга напередодні нових президентських виборів у Франції. В інтернеті почали з'являтися різні чутки навколо Бріжит Макрон. Тоді Наташа Рей, яка назвала себе незалежною журналісткою, та медіум Амандін Руа записали відео на YouTube, у якому заявили, що жінка насправді народилася чоловіком. Ці записи миттєво розлетілися мережею. Авторки відео запевняли, що документи Бріжит сфальсифіковані, а її колишній чоловік нібито взагалі не існував. Такі ж закиди робила і згадана вище американська журналістка Кендіс Оуенс. Вона вимагала від президента Франції відповіді на її двадцять одне питання. Більш того, вона змушувала Макрона надіслати їй фото першої леді у юному віці.
Вчора ми надіслали запит Еммануелю та Бріжит Макрон. Ми включили конкретні запитання, на які вони мають відповісти до того, як ми опублікуємо наше повне розслідування про Бріжит. Це досить прості запитання.
Дещо пізніше ці чутки підігріли новою версією. У мережі почали поширювати факти та твердження про буцімто роман Бріжит, коли вона була ще чоловіком. Зазначається, що перша леді Франції була у стосунках із жінкою на ім'я Кетрін Оз'єр. Така особа дійсно мешкає в Нормандії, як з'ясувалося згодом, сама Кетрін також постраждала від фейків. Тоді ж близькі до Бріжит Макрон джерела звернулися в ЗМІ із наступною заявою.
Помилкова трансфобна інформація, що розповсюджується про Бріжит Макрон, не сприймається легковажно першою леді. Вона має намір подати скаргу на підбурювачів чуток про її особистість.
Тоді обидві жінки, і Бріжит Макрон, і Кетрін Оз'єр, подали позови до суду за наклеп. Судовий розгляд справи тривав з літа дві тисячі двадцять другого по вересень дві тисячі двадцять четвертий. У французькому місті Лізьє суд визнав двох жінок винними у поширенні неправдивої інформації про Бріжит Макрон. Кожна з обвинувачених мала сплатити штраф у розмірі семи тисяч євро. Втім, за даними бі бі сі, це рішення суд скасував на початку червня цього року. Натомість чотирнадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року дружина президента Франції Бріжит Макрон подала апеляцію на рішення суду, який виправдав двох жінок, що поширювали дезінформацію про її біографію. Персона першої леді Франції викликає постійні обговорення та домисли. Їй приписують іншу стать, позашлюбні романи та псують репутацію її родини. Що думаєте ви? Чому Бріжит Макрон під прицілом? Та чи понесе американська блогерка відповідальність за свої твердження у суді? Діліться у коментарях. А також не забувайте про підписку та вподобайку нашому каналу. З вами була Олена Ковальова. До зустрічі!